Сьогодні Міністерство охорони здоров'я передає в регіони чергових сто сімдесят п'ять автомобілів для центрів первинної медико-санітарної допомоги. Це повноприводні автомобілі з дизельним пальним, які дозволять лікарям сімейним приїжджати до своїх пацієнтів для того, щоб забезпечувати надання медичної допомоги.
А такий автомобіль для сімейного лікаря – це просто знахідка, тому що можна завжди своєчасно надати медичну допомогу, покращити якість надання медичної допомоги. Особливо це важливо на первинці.
Вони є на сьогодні для нас вкрай важливими, оскільки Херсонщина, деокупована частина, піддається щоденним обстрілам. Тому Рено Дастери будуть першочергово використані для медичного обслуговування населення сільської місцевості. Таким чином ми будемо наближати медичну допомогу і надання медичних послуг до наших мешканців сільських.
The World Bank is privileged to provide five hundred million dollars to, through the HEAL project to the government of Ukraine to support this project, which includes providing this mobile support to health centers, uh, throughout the, uh, affected areas of the full-scale invasion. One of the objectives of this project is in the recognition of the significant damage of over seven hundred hospitals, two hundred clinics, one point six billion U S dollars that has been damaged through the full-scale invasion. We know that people are not able to access the healthcare services that they need. And so this, the objective of this is to ensure that healthcare services are able to be brought to the people who need those services.
Сьогодні ми бачимо автомобілі, які дозволяють сімейним лікарям приїжджати в сільські населені пункти. Паралельно працюють мобільні аптечні пункти, які також приїжджають в віддалені населені пункти. І ми звернулися сьогодні до тих, хто отримав ці автомобілі, щоб вони поєднували графіки, щоб і сімейний лікар працював тоді, коли мобільний аптечний пункт працює в населеному пункті. Це дозволяє провести обстеження в разі необхідності відразу погасити рецепт за програмою «Доступні ліки» і безкоштовно отримати ліки в своєму ж населеному пункті. Тому маю надію, що ці автомобілі будуть служити на користь і здоров'я наших українців.